Знайомтесь, Григорій Ратушняк, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. У минулому головний лікар Зеленогірської дільничної лікарні. Після реформування очолив сімейну медицину на теренах Любашівщини. Населення двох громад обслуговують 13 сімейних лікарів, 57 медсестер, а також сімейний лікар-педіатр. Але все одне фахівців не вистачає.
Обслуговуємо все населення нашого району, і Любашівки, і навколишніх сіл. З іншої громади, з Зеленогірської громади, наприклад, теж до нас приїжджають пацієнти.
Військовий стан порушив звичайний ритм мільйонів людей, які змушені покидати рідні домівки. Багатьом з них нікуди повертатись. У двох громадах Любашівщини живуть понад 1000 переміщених осіб. Є з дітьми. Їм всім потрібна увага лікарів. Це серйозний виклик для місцевої медичної системи, яка до недавнього часу не мала навіть свого авто. Але на допомогу прийшли міжнародні партнери.
Ми працюємо з проектом, можна сказати, HOPE, це USAID, яка нам надала автомобіль Toyota Land Cruiser Prado, а також надає нам горючку, ліки. І ми з цією машиною їздимо, обслуговуємо, можна сказати, такі виклики додому, а також їздимо по переміщеним особам.
Нещодавно від дитячого фонду ЮНІСЕФ Центр первинної медико-санітарної допомоги у Любашівці отримав також 6 холодильників та морозильні камери сучасного зразка. Вони дуже різняться від тих, що були раніше. Безпосередньо тут у центрі працівники представництва фонду вже встановили безкоштовно холодильник та морозильну камеру у Зеленогірській, Гвоздавській, Ясенівській та Троїцькій амбулаторіях. Комбіновані холодильники з камерою для льоду, для зберігання вакцин та морозильні камери з акумуляторами холоду. Вони забезпечують температурний режим у разі проблем з постачанням електроенергії протягом 8 діб. Благодійники доставили також 3 генератори на 5, 8 та 110 кВт у разі проблем з постачанням електроенергії.
Це дуже актуально, тому що тут є умови для зберігання вакцин, особливо вакцин, які пов'язані з вакцинацією ковіду. Температура може тут бути до мінус 17 градусів. І ми впевнені в тому, що якщо сьогодні не буде електроенергії, то ця холодильна камера може зберігати мінусову температуру декілька суток.
Таким чином, завдяки зусиллям лікарів, допомозі західних та вітчизняних спонсорів, сімейні лікарі в Одеському регіоні потрохи стають все більш сучасними, обладнаними і готовими до нових викликів.